Дуже дякую, дякую. Гарний натовп. Яка гарна група людей. Ну що ж, сьогодні у нас є дуже-дуже гарні новини і багато хороших речей відбувається для нашої країни. Будь ласка, сідайте. Мої співвітчизники, американці, сьогодні день визволення. Ми чекали на це довгий час. 2 квітня 2025 року назавжди запам'ятається як день, коли американська промисловість була відроджена, день, коли американська доля була повернута, і день, коли ми почали робити Америку знову багатою. Зробіть її багатою, хорошою і багатою. Протягом десятиліть нашу країну грабували, розкрадали, гвалтували і розоряли нації як близькі, так і далекі, як друзі, так і вороги. Американські сталевари, автомобільні працівники, фермери та майстри. Сьогодні тут з нами багато з них. Вони справді дуже постраждали. Вони з болем спостерігали, як іноземні лідери крали наші робочі місця, іноземні шахраї грабували наші фабрики, а іноземні мародери розривали наш колись прекрасний американський сон. У нас був американський сон, про який зараз не так багато чути. 4 роки тому ви про нього чули. І тепер ви чуєте, але не так часто. І протягом багатьох років і десятиліть ви не чули багато про це. Наша країна і її платники податків зазнавали збитків більше ніж 50 років, але це більше не повториться. Це не повториться. За кілька хвилин я підпишу історичне розпорядження про введення взаємних тарифів на країни по всьому світу. Взаємних. Це означає, що вони це роблять нам, і ми це робимо їм. Дуже просто. Не може бути простіше. Це один з найважливіших днів, на мою думку, в історії Америки. Це наша декларація економічної незалежності. Багато років працьовиті американські громадяни були змушені залишатися осторонь, поки інші нації багатіли та ставали могутнішими, і значною мірою за наш рахунок. Але тепер наша черга процвітати і при цьому використати трильйони і трильйони доларів, щоб зменшити наші податки і погасити наш національний борг. І все це відбудеться дуже швидко. Завдяки сьогоднішнім діям ми нарешті зможемо знову зробити Америку великою, більшою, ніж будь-коли.
Робочі місця та фабрики знову повернуться в нашу країну, і ви вже бачите, як це відбувається. Ми максимально посилимо нашу внутрішню промислову базу. Ми відкриємо іноземні ринки та зруйнуємо іноземні торговельні бар'єри. І в результаті більша кількість виробництва вдома означатиме сильнішу конкуренцію та нижчі ціни для споживачів. Це дійсно буде золота ера Америки. Вона повертається. Ми будемо повертатися дуже сильно. Ми раді вітати з нами на цій важливій події віце-президента Джей Ді Венса. Джей Ді, дякуємо вам. Дякую дуже, де ти, Джей Ді. Це було не дуже складно знайти. Я дивився, знаєте, він любить займати скромну позицію, тому зазвичай сидить прямо попереду. Він набирає багато впевненості, Міка. І майже весь мій кабінет тут, а також спікер Майк Джонсон, який виконав чудову роботу. І з великим успіхом, який ми мали вчора ввечері у Флориді, ми маємо у більшість сімки до сімки, це як багато, коли ми мали один, правда? Ви виконали фантастичну роботу, і багато членів Палати представників і Сенату з нами. Сенатори, конгресмени, дякуємо всім, що ви з нами. Ми це цінуємо. Протягом десятиліть Сполучені Штати знижували торговельні бар'єри для інших країн, у той час, як ці країни встановлювали величезні тарифи на наші продукти і створювали неосяжні немонетарні бар'єри, щоб знищити наші галузі. І в багатьох випадках немонетарні бар'єри були гірші за монетарні. Вони маніпулювали своїми валютами, субсидували свої експортні товари, крали нашу інтелектуальну власність, запровадили захмарні податки ПДВ, щоб наші продукти були в невигідному становищі. Прийняли несправедливі правила і технічні стандарти та створили брудні екологічні оази. Вони були абсолютно брудними, але завжди приходили до нас і казали: ми порушуємо, ми повинні за це платити. Все це детально викладено у дуже великій доповіді торгового представника США про бар'єри в зовнішній торгівлі. І я просто покажу її вам. Це доступно і вам не потрібно платити занадто багато. Наскільки я розумію, ви нічого не платите. Це багато роботи. Багато роботи для чогось власне, тому що це особлива книга. Це дуже, чесно кажучи, це не дуже засмучує, коли ви це читаєте, коли ви бачите, що люди роблять з нами протягом 30 років. Це все сталося без жодної відповіді з боку Сполучених Штатів Америки, жодної. Але ті дні минули. Дозвольте навести лише кілька прикладів Жорстоких атак, з якими наші працівники стикалися протягом багатьох років. Сполучені Штати стягують з інших країн лише 2,4 мита на мотоцикли. Тим часом Таїланд та інші встановлюють набагато вищі ціни, наприклад, 60%. Індія встановлює 70%, В'єтнам 75%, а в інших країнах ще вище. Так само до сьогодні Сполучені Штати протягом десятиліть стягували 2,5% тарифу. Подумайте про це, 2,5% на автомобілі, виготовлені за кордоном. Європейський Союз стягує з нас більше, ніж 10% тарифів, і вони мають 20% ПДВ, набагато-набагато вищий. Індія стягує 70%, і, можливо, найгіршим із усіх є немонетарні обмеження, запроваджені Південною Кореєю, Японією та багатьма іншими країнами в результаті цього. Сказати ці колосальні торговельні бар'єри. 81% автомобілів у Південній Кореї вироблено в Південній Кореї, а 94% автомобілів у Японії вироблено в Японія. Toyota продає 1 мільйон автомобілів іноземного виробництва в Сполучені Штати, а General Motors майже нічого. Ford продає дуже мало. Жодна з наших компаній не допускається в інші країни. І я кажу, що другий ворог, і в багатьох випадках друг гірший за ворога з точки зору торгівлі, але такі жахливі дисбаланси спустошили нашу промислову базу і поставили під загрозу нашу національну безпеку. Я зовсім не звинувачую інші країни у цій катастрофі. Я звинувачую колишніх президентів і попередніх лідерів, які не виконували свою роботу. Вони дозволили цьому статися. І вони допустили це до такої міри, що ніхто навіть не може повірити. Саме тому, починаючи з опівночі, ми запровадимо 20% тариф на всі автомобілі іноземного виробництва. Брайане, я хотів би, щоб ти підійшов сюди на секунду. Добре? Я просто бачу, як він сидить. Він був фанатом.
І він розуміє цей бізнес набагато краще, ніж економісти, набагато краще, ніж будь-хто. Брайан, скажи кілька слів, будь ласка. Добре? Дякую, пане президенте. Дякую. Для мене велика честь мати вас. Дякую, пане президенте. Я виріс на північ від Детройта, штат Мічиган, в окрузі Макомб, відомому як батьківщина рейганівських демократів. Мій перший голос за президента був за Рональда Рейгана. Я думав, що це буде найкращий президент, якого я коли-небудь побачив в своєму житті, аж поки не з'явився Дональд Джексон Трамп. Я спостерігав протягом усього свого життя, я спостерігав, як один за одним закривалися заводи в Детройті та в районі метро Детройт. Зараз заводи простоюють. Зараз заводи недостатньо використовуються. Але політика Дональда Трампа поверне продукцію в ті недовикористані заводи. Будуть нові інвестиції, будуть збудовані нові заводи. І члени профспілки UAW, а я привіз з собою 20 з них, вони сидять прямо тут. Ми підтримуємо політику Дональда Трампа щодо тарифів на 100%.
Тож, пане президенте, ми не можемо достатньо подякувати вам. І через 6 місяців чи рік ми почнемо бачити переваги. Я не можу дочекатися, щоб побачити, що трапиться через 3 чи 4 роки. Дякую, пане президенте.
Чудова людина. Він зрозумів це з самого початку. Він зрозумів це раніше майже всіх інших. Ця група ООН там, вони теж зрозуміли. І знаєте, ми виграли штат Мічиган, ми виграли майже всіх з них, але ми виграли в Мічигані з великим відривом. І я хочу подякувати вам усім. Автовиробники були фантастичні. А профспілка Teamsters була фантастична. Усі були досить хороші, скажу вам. Дуже дякую. Я ціную це. Ви будете дуже раді дуже скоро, і ви, напевно, бачите, що відбувається з не лише автомобільними компаніями, але з автомобільними компаніями, зокрема. Ви це бачите з усіма з них. Вони переїжджають, вони оголошують день у день. Ви це бачите. Ніхто ніколи не бачив нічого подібного. Сьогоднішніми діями.